Привіт! Дякую, що сьогодні ви зі мною завітали на мій книжковий канал. Мене звуть Людмила. Я хотіла сказати, що я запускаю марафон читання детективів. І сьогодні я таке оглядове відео випущу і вже його опублікую для того, щоб ви мали змогу приєднатися до мого марафону читання детективів. Я дуже давно хотіла запустити такий формат читання, як записати відео читання саме одну книгу за один день. В мене буде 7 книг за 7 днів. Я не знаю, як в мене вийде, скільки я зможу прочитати, можливо, набагато менше, можливо, все це завалю, але в мене такі плани. І я хочу, щоб ви знали про ті плани, і тому я перший фрагмент відео про марафон я запускаю сьогодні. Я зараз запишу, швиденько змонтую і викладу, щоб ви, хто хоче, взяли участь разом зі мною, почитали детективи. Чому я це роблю? Тому що в мене на поличках накопичилось дуже багато детективів непрочитаних. Я відклала їх читання восени, взимку, навесні. І тепер вже літо, а в мене багато непрочитаних детективів. Отже, давайте, хто хоче, запрошую, доєднуйтеся до мого марафону. Читайте свої детективи, які ви хочете почитати. Спробуйте і такий формат разом зі мною. Поставте, якщо вам не важко, потім хештег «Читаю разом з Людмилою». Я залишу цей хештег під відео. Читайте, потім ми можемо з вами обговорити, ви можете написати, поділитися в коментарях. Якщо у вас є такі книги, як і в мене, запрошую також читати ті самі книжки, але це не обов'язково. В коментарях будете писати, розповідати про свої прочитані детективи. Можливо, і мені щось знову ж таки захочеться купити і почитати саме детективи, які читаєте ви. Отже, буду вам показувати, які детективи я запланувала прочитати. Серед них є новинки. В мене ось такі жовті папірці, я написала авторів і назви детективів. Я їх ось склала у коробочку, ось у таку коробочку. Потім ви зрозумієте, чому я так зробила. А зараз я просто вам покажу, що я запланувала прочитати за 7 днів. А це новинка від Vivat Автора Мет Вітен «Намисто». Ну, це більше трилер, як пишуть, але в мене якраз будуть детективи, трилери, тому я зарахувала цю книжку для обов'язкового прочитання саме у форматі марафон детективів. Ось це видавництво «Віват», повторюсь, новинка, 2023 рік. А далі в мене книжка авторки, яку я вже полюбила, це Марія Ланг «Поглянь, он смерть тебе чекає». Це третя книжечка, я її не прочитала, хотіла прочитати, але руки до неї якось не дійшли. Дві книжечки видані у видавництві «Апріорі» я вже читала. Мені подобається такий добротний детектив, як пише класичний такий стиль Марії Ланг, і дотепний, і ти дізнаєшся і про побут шведських місцин. І цікаво читати, як жили люди у Швеції у 50-х роках. Цей детектив стосується щось пов'язане з театральним життям. І він вийшов у 1955 році. Переклад Олега Короля. Ну, він мені не дуже подобається, як він перекладає, але ну, все ж таки читається нормально. І ось такий другий буде детектив. А далі в мене буде детектив-трилер, мабуть, я не знаю, Кейт Квін, «Чорні вдови», видавництво КСД вже. І далі буде КСД. Тут загадково такий роман про долю трьох жінок, здається, і одного чоловіка. Що там буде відбуватися, який тут трилерський буде сюжет детективний, почитаю. Це не маленька книжечка, ну, 350 сторінок. Така середня, звичайно, але я не знаю, як я буду встигати, але спробую. Четверта книга – це Саймон Бекет. Дуже мені сподобалася перша книга його, видавництво КСД «Хімія. Перше розслідування». А це я буквально ось сьогодні її купила, записано на кістках друге розслідування. А це про судового антрополога, який має свою особисту драму, він втратив родину, знаходиться у першій книжці він у маленькому містечку і несподівано стає учасником розслідування і сам бере участь. Там, ну, такий динамічний доволі сюжет несподіваний, мені сподобалося. І ось друге розслідування записано на кістках. Почитаємо. Так, хотіла вам сказати, хто перекладач. Переклад з англійської Євгенії Канчури, Євгенії Канчури. Гарний переклад. А новинка гаряченька, яку я хотіла замовляти, але купила у фізичному магазині, а також у фірміному магазині КСД. Ви знаєте, що КСД продають книги різних видавництв. І ось в них вже з'явилася книга нова, новенька, гаряченька, Горст, Йорн Лієр Горст «Слідство в мережі». Це новиночка про таке розслідування, де головним таким слідчим поліціянтом є Вістінг. Ви знаєте, я думаю, що серіал «Вістінг» дуже популярний в Норвегії. І про цього автора розповідала Любонька з каналу «Любов до книг». І взагалі в мене теж на поличках є декілька детективів норвезьких, але ось з Горстом я тільки но буду знайомитися. У мене є детективи Кріса Тветта, теж дуже гарні. Отже, «Слідство в мережі». Нора Друк, 2023 рік, теж не маленька, тут 400 сторінок, але мені хочеться почитати щось динамічне, щось цікаве, щоб відволіктися. Я щось, ви знаєте, зараз я читаю «Дім солі», я не знаю, вже декілька днів щось мене постійно відволікає від цього тексту. Він дуже заплутаний своїм описом фентезійних елементів, різних назв, тут дуже багато, коли занурюєшся. Тут треба дуже-дуже ретельно читати, тому що, ну, не дарма авторка Світлана Тараторіна зробила такий словничок, в який потрібно зазирати. І щось я дуже ну, повільно в мене йде. І я хочу все ж таки, ну, я не знаю, відкласти поки що, я відкладаю, ну не йде в мене поки «Дім солі», і я переключаюся на детективи. Ну, так буває. І залишилося в мене дві книги. 5 книжок я вам вже показала, які я хочу почитати. І залишилося в мене два детективи американського, здається, письменника Ендрю Мейна. Вони вже доволі давненько пролежали в мене на поличках, але він мене зацікавив тим, що автор є відомим американським письменником і не тільки, а ще й він є ілюзіоністом, і в телешоу бере участь, і, ну, взагалі така цікава особистість. І він видав два романи, ну, по крайній мірі, в перекладі українською, «Хованки з хижаком». Це перший, можна так його назвати, що він перший. І другий «Між фазами місяця», «Книголав». Ця книга вийшла у 2019-му, ця у 2020 роках. Перекладач Максим Ларченко.
Теж не маленька перша книга. Ну, я їх так називаю, перша, друга. Сюжети тут різні, звичайно. <clears throat> Але головний герой переходить і в другу книгу між фазами місяця. Ось такі в мене, друзі, плани, такі амбітні. Можливо, в мене не вийде стільки прочитати, але, по крайній мірі, це підштовхне мене підібратися як до новинок, так і почитати почекунів, які очікують на мене, щоб я їх взяла в руки, розкрила, почитала, занурилася. А можливо, це буде, вау, який цікавий детектив. Хто читав, можете поділитися своїми враженнями. Отже, ми з вами домовилися, що я це перше відео я випускаю, об'являю про свій марафон. Будь ласка, хто хоче, ще раз нагадую, доєднуйтесь, давайте почитаємо детективи разом. І вже потім я через день вийду з вами знову на зв'язок, але вже не буду щодня випускати відео, а буду просто читати, знімати невеличкі сюжети про своє читання і свої відгуки відразу ж, емоції вам передавати після прочитання книги. І потім все це змонтую, і в мене вийде таке детективне читання. Можна, звичайно, виходити щодня з вами на зв'язок після прочитання кожної книги. Я не знаю, як краще зробити, як в мене піде, як в мене будуть можливості, чи зможу я це робити, тому що і хатні справи, і поїхати на луку, сад-город, а зараз огірки вже пішли тощо. Тобто, якщо і в мене вийде виходити з вами на зв'язочок щодня протягом читання цих книг, я це буду робити, хоча б, можливо, невеличкі такі сюжети, щоб ви передивлялися, або все ж таки змонтую все в одне відео. Ось так. Якщо у вас є якісь поради, напишіть, мені буде приємно це почитати. Який би формат ви хотіли? Чи щодня виходити на зв'язок з вами після прочитання книги? Чи через півтора дня, півтори доби, якщо не вийде в мене прочитати за один день? Або все ж таки збити все це, змонтувати одним шматочком. Як на вашу думку, я буду вам довіряти, почитаю ваші коментарі. Друзі, я, ви знаєте, Забула вам сказати у минулому відео, ну я думаю, що ви вже про це знаєте, про цю новину. Я ділилася в Інстаграм, писала у спільноту ютубівську про те, що ви можете застосовувати для покупки книжок на сайті інтернет-книгарні Віват мій промокод Books and Life. Одним словом, без пробілів, Books and Life. Він працює, я вже перевіряла. Отже, він і зараз працює у той час, коли на сайті Віват діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3 книжкам. Можна застосовувати і мій також промокод 10%. Також цей промокод Books and Life, він працює і в фізичних книгарнях в Івано-Франківську, у Львові, у Києві і у Харкові. Там будуть видавати вам такі картки, ви будете накопичувати ось ці бонуси, будете застосовувати мій, до прикладу, промокод, і вам буде плюс, буде якась економія. А для мене це теж, ну, я думаю, що буде хоча б невеличка така підтримка мого книжкового каналу. Отже, не забувайте про промокод Books and Life. І буде мені також приємно і підніме якось мої відео, все ж таки вище, як кажуть, це ваш лайк і ваша підписка. Тому не забувайте, ставте вподобайку, колокольчик, підписуйтесь на мій книжковий канал. Отже, друзі, ще наостанок я хочу якось визначити для себе, яку книжечку першою, другою, третьою я буду читати. Це я буду робити на початку знімання відео після прочитання щодня кожної книги. Я для цього ось в цю чарівну чайну коробочку склала ось такі папірці з назвами, з прізвищами авторів, яких я запланувала прочитати. І давайте зараз, це перше відео, я визначу такою лотерейкою, яку ж книжечку з цих 7 книжок я першою прочитаю. Я хотіла, щоб Берточка це зробила, але вона вже вляглася спадки. Сонька, да, Берточка, може, ти лапкою витягнеш мені папірець, щоб ми якусь книжечку обрали першою. Давай, лапкою. Давай ти, отак, Берточка, давай, тягни. Тягни лапкою. Ой, дуже багато. Ну, давайте це сюди. Давайте. Ну, не вийшло. Давайте, Берта, давай.
Зараз я перемішаю все. Берточка, давай лапкою, тягни. Тягни лапкою, Берта. Мені не видно. Давай, давай, давай. Ну, давай. Тягни. Берта. Ну, давайте я витягну разом з Берточкою. Я не знаю, що я тягну. Ну, це взагалі. Мет Вітен. Намисто. Ось цю книжечку я буду читати першою, цей трилер. Ось, це буде перша книжечка мого читання детективів. Па-па, друзі, дякую, що були зі мною. Мені було приємно, що ви завітали на канал. Па-па, до нового зв'язочку, до нового відео. Чекаю ваших порад в коментарях. Па-па!